Всім добрий ранок, добрий день, добрий ранок. Так, завіз Артурчика в садик. Вертаюсь зараз назад. Погода сьогодні прекрасна. У нас сьогодні буде важливий день. Сьогодні предстоїть копати мені однозубку. Звісно, подивився трохи, в середньому розмір десь буде 1,5-2 см. Хоча прошлий рік було більше. Прошлий рік, і я по незнанню, прошлий рік взяв, інтенсивно підживляв, і вона в мене поділилась. Ну, поділилась на зубки, в голову пішла. А цей рік тільки один раз підживив. Вологи було достатньо. Може, не знаю, зв'язано з погодніми умовами, з-за того, що були такі перепади різкі, морози, жара, морози, жара. Ну, нічого. Вродило, <laughs> хоч щось вродило. Будемо дивитися, будемо калібрувати. Питали мене, чи буду я продавати однозубку. Не знаю, ще не знаю. Викопаємо, висушимо, перекалібруємо, потім будемо дивитися. Тому що в мене в планах обновити повністю посівний матеріал. Може, перекалібрую меншу фракцію, продам. Ну, опять же, менша фракція однієї не стоїть ожидати там хорошої товарної великої головки. Менша фракція буде, головка може вийти там 50-70 грам. Або якщо садити там сантиметрову зубок, то взагалі можна виростити типа з циклом 2 роки пустити її. Тобто на наступний рік буде крупна однозубка, там 2,5-3 см, а потім вже голова. Ну, я буду дивитися як. Зараз поки викопаємо, потім глянемо, що до чого. Вчора закончили просапувати вже городи з гарбузом. І то так, просапали, заховались, дощ пройшов, далі закончили. Ну, це такі два маленьких були. Зараз вже наче погода стабілізувалася. Хочу викопати однозубку, потім піти підживляти це все. Коротше, роботи, потім ще робити мій калібровочний стіл треба. Дуже багато. Так, я зараз вже поцепив на трактор. Блін, як блікує. Щось случилось, чи Артур вже взяв телефон і переклацав, тому що камера перестала работать так, як работала. А він любитель взяти камеру і ходити по комнаті знімати, а потім заходиш, а в тебе сотня фотографій. Малий юний блогер.
Зараз подивимося. Це перший город, який ми починали полоть культиватором цим прополочним нашим. <laughs> Думаю, чи позрізали, чи не позрізали. Ні, не позрізали, але тоді ще не повилазила щириця, лобода. Зараз дивлюсь, повилазила. Треба буде междурядка чиста, треба буде в рядку пройтись. Чим погано, коли маркером садиш, робиться ложбинка, і її потім погано просапувати, коли культиватором йдеш, бо вона впадіна така. Ну, це <clears throat> я буду на роботі, Юрчик просапає. А зараз будемо вставати, полоти. Копати воздушку. Оці маленькі-маленькі волоски. Це я лопатою вчора пробував. Що воно, яке воно. Наче невелика глибина. Головне, щоб корінці підривати нормально. Тому що її так погано копати, коли оці волоски, виходить, обрізаєш. Ну, що сказати. Отака. Отака придатна для посадки. Ну, ще, допустим, отака. Ну, скоріше всього, отака більше. Це вже десь 1,2, десь такі. Ну, це вже взагалі ні. Але все рівно будемо викопувати. Тому що вже пора її копати. Подивимося, як воно скобою буде підривати. Є, звісно, екземпляри хороші, але в основному це десь 1,5 до 2. Часник уже жовтіє. Я вже бур'ян залишаю. Не будемо прополювати, підріжемо скобою. Жовтіє за то, тому що позрізалася ця стрілка і головка починає набирати масу. Так що він жовтіть буде по-любому, тому що все зараз, що в листу, йде в голову. Так, почали ми копати. Настроїли, перші трошки зрізали, але потім зробив більший угол на цьому, на скобі. І кинув зверху дві гирі. Залазить нормально, отак беремо два рядка. Получається, два рядочка беремо. І скоба така, воно його підкопує. І Юрчик ззаді йде. А ну, покажи. Да? Отак тільки хоп. Трошки влажнувато, да?
І вибирає. Ну, я бачу, є екземпляри хороші, а є й маленькі, да? Мабуть, треба з'їхати правіше, да? Тому що нагортає сюди на цей рядок. Як тобі робота? Нравиться?
Ні.
<laughs> Ні. Ні, не приймається. Нормально?
Да.
Копає воно непогано. <laughs> Пройшов я два рядочка донизу, залишив трактора там. Зараз пройдемося з Юрчиком, його виберемо. Подивимося. Земля вологувата, но хорошо, що не суха, тому що якщо суха, волога це таке, воно з корінців обкришиться, земля обсиплеться і все. Якщо було б <clears throat> навпаки сухо, то це була б жопа. Воно б його просто-напросто, ну, обривали б ці волоски. Це у нас перші два рядочка, а остальні буду йти до гори. Міг я зробити таку, щоб на всі чотири рядка. Ну, блін, це ми копали часник, прошлий рік було сухо, я на бистру руку його робив. Ну і так, посчитав. Ну, в принципі, це теж непогано копає. І на трактор менша нагрузка. Є такі екземплярчики, ух, прям хороші-хороші. Якраз корішок обрізало. Хай буде. Зараз виберемо. Що, підгортається? Кажу, вологувато трохи, але лучше так, чим сухо. Я ось отож. Ні, копаю воздушку. Однозубку. Цибуля яка. Ух. Ну що, Юрчик, як успіхи? Скажи, ми з таким темпом за день його закончив, да? А? Да? <laughs> Ні, нормально, хорошо копається, немає цих. Немає грудок, да? Ти присідай, чи стільчик тобі дать.
А куди тут стільчик? Я ж тільки отак і йду без.
Ти отак ящик назбирай, назбирай і постав.
Якби отаку штуку стільчик, отак і ззаді моторчик який, щоб воно медленно їхало, то таке.
<laughs> Ну нормально, немає, да? Не залишає. А, залишається, дивись.
Що?
Ну це нічого. Це на розвод. Зато земля як спушується, да?
Ні, хороша земля, наче ну, така дрібненька. Ну, хер, на другий год будемо собирати тоді, якщо що. Так, піду я візьму собі ящик. Так, у мене трошки перекур. Я їду по Артура. Фу, блін, <laughs> ми тільки дві вулички і то ще не докопали, блін. Рядки такі, беремо, я проходжу туди-назад, по 170 метрів рядки. Це з рядка виходить десь 3 ящика, 3,5 ящика однозубки. Це всього разом. Копається хорошо, взагалі прекрасно, але що його стоїть вибирати, це жесть. <laughs> Ну нічого, помаленьку-помаленьку виберемо. Погода ще така хороша. Вітерець є. Все рівно під сонцем, коли працюєш, жаркувато. Але добре, що хоч вітер є, а тут пекло б так, що капець. Зараз Артурчика привезу, поїм і піду далі з Юрчиком працювати. Ми пообідали, привіз Артура. І ні з того, ні з цього таке почав чудить. Ну ладно, зараз вийшли на двір, трохи я катаю Вероніку. А він ходить там, вроді трохи успокоївся. Щас Таня робить собі чай, вийде до малої, бо мала вже заснула. Я йду далі. <clears throat> Йдемо далі копати, бо сьогодні треба хоча б 3 вулички зробити. Яка цибуля гарна. Здорова яка. Це ще ми не викопували. Ще не полягла вона. Це дві вулички, воздушки. Цю Юрчик зараз дойде. Я цю собі підкопав. Зараз буду підривати. Гарно витягується. Гарна однозубочка. Будемо зараз. Це раз, два, дві ми зробимо. Думаю, ще одну зробимо, остануться дві. Зараз піду ящики. Ящики візьму, принесу. Трохи її висипати на тент, щоб вона, ну, підсушилась. Бо все рівно трохи мокрувата і земля поприставала. Звісно, цей рік трошки калібр маленький, але нічого. Зато в мене буде посівний свій, я візьму на наступний рік цей дріб'язок і зроблю з нього велику. О, прорізають лінії. Це в нас світла зараз немає. Якраз можна буде брати дров звідси. Вони ж його прорізають і так залишають.
Так, у нас зараз маленька ця перестановка обстоятельств. Їдемо зараз у город, тому що ой, цілий день вибирати це, ну його нафіг. Дуже тяжело, дуже воно постійно згорблене. І так, ми три вулички вибрали, осталось дві вулички. То поїдемо зараз в город, мені треба підживку взяти. І візьмемо тьоті Ірі, тьоті Тоні тортика, бо ціле літо вони приходили, допомагали нам, і Тані допомагала тьотя Іра. Завеземо їм і Артухі візьмемо щось. Взяли малу принцесу з собою, сидить воно крекце на руках у мене. Ой, позіхає. <laughs> Щас жду Таню та будемо виїжджати. Кажу Юрчику, копаємо. Юрчик, звісно, молодець, помагає мені. Все, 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 не психуй, не психуй. Зараз мама йде їсти дасть. Помагає мені. Кажу Юрчику, це докопаємо, типа і хватить, тому що можна чокнути. Все, заканчуємо зйомку, заканчуємо зйомку. Так, ми приїхали вже. Та йди сюди. От боїться. Приїхали до тьоті Іри і тьоті Тоні.
А що ти так ідеш обнімати мене чи що?
Тортика, да, тортика взяти, бо ти сьогодні в моєму не показувалась.
Ти що не блозі в твоєму.
Тортика привезли, да. Поп'ємо півчаса чай і поїдемо, бо нам треба працювати.
Дитина у нас там спить в люльці.
У машині двері відкриті,
Інші діти дома. Да.
бо ще трохи є робота. Тортика поп'ємо торт, тому що я кажу, тьотя Тоня уїжджає, а вони це літо нам дуже багато допомагали з тьоть Ірою. Та такий цей.
Да, наші друзі великі. А тетя Іра наша вообще любов наша.
Які в тьоті Іри цвіти. Все вицяцько, а я поки піду подивлюся на гарбузи. Город у тьоті Іри, <laughs> хочу сказати, це іскусство. Тьотя Тоня все виполює, все підсипає. Ну, а що їм робити? <laughs> Все чистеньке, все, ну тупо як намальовано. Все. Цибуля, в цибулі жодного, блядь, вообще геть і немає ніякої і намьока на бур'янець. Кроп чи що це? Чи окроп? Да? Да. Чистенький, високий. І наші гарбузи. <laughs> Ну, більш-менш.
Трохи є бур'янець, але то пізніше, десь через тиждень я приїду. Ще одну прополку зроблю. Спочатку підживлю їх, вже куплю карбоміда і сульфат магнію, пройдуся, підживлю, а <clears throat> потім прополю через якесь время. А так прекрасно ростуть. <laughs> Да, я завжди приходимо до тьоті, я завжди любуюсь і удивляюсь, як вони, ну, все тупо висипане, виполоте, все чистеньке. Це оці ростуть, як вони, чорнобривці, кавунчики. Все, блін, <laughs> таке. Аж любо дивитися. Капуста. А в капусті теж чорнобривців насіяла, щоб відлякували цих шкідників. Цибуля, часник. Часник це, кстати, що я давав сорт дюшес тьоті Ірі. Теж гарний. Клубніка. Насіяна, але теж виполото геть гарно. Ладно. Кажу, я буду старий, у мене теж таке буде. <laughs> Нема коли. Тому що якби в мене один город був і нічого більше, я б, ну, теж так займався. А так, у мене тих городів десяток, якщо не більше. Так, уже вечір на дворі. Що, Юрчик, я тебе розбудив?
Ні.
<laughs> Ні, Юрчик сьогодні молодець, помагав хорошо. Зараз ми <clears throat> підемо ще трактором пройдемо на завтра. Це я завтра на роботі, блін. Фух, тільки акуратно по траві не йди, бо я там кропив. Ні, зараз пройду два рази і вертаюсь. Пройдемо два рази для того, щоб Юрчику на завтра було вибирати, бо я на роботу йду.